Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу розказати вам про плюси та мінуси шотландських вислоухих котиків. Думаю, вам буде цікаво, тому давайте перейдемо. Перший їхній плюс в тому, що вони дуже розумні. Вони входять в топ-10 найрозумніших котиків. Їх досить легко виховувати. Наприклад, коли ми щось їмо на дивані перед телевізором, звичайно, він хоче попробувати це також, він підходить, починає туди лізти, стягувати, але буквально один раз ти його так відводиш в сторону і кажеш, що не можна, Твіксик, тому що його звати Твіксик. І все, він відходить і йде займатися своїми справами.
І більше
Більше він не підходить до цього столику, не просить нас спробувати їжу. Так само у нас був такий приклад з ялинкою, але, можливо, це все індивідуально, я розказую чисто про свій досвід. Ми повісили на ялинку іграшки, він підійшов, звісно, він же ж хотів познімати там бантики. Ми один раз його насварили, сказав, що не можна цього робити, не чіпай цю ялинку. Потім він ще раз підійшов до ялинки, звичайно ж, але він просто понюхав ці бантики і все, пішов. Не знаю як, але він дійсно дуже розумний. Мінус в тому, що вони досить гучно соплять і хроплять. Для мене це не є якимось там страшним мінусом, просто ділюся з вами цією інформацією, тому що, можливо, для когось це важливо. Справа в тому, що вони відносяться до плоскомордних порід, у яких голова, з якого боку не подивитися, нагадує кулю. Це відбувається за рахунок укорочення лицьової частини черепа, через що іноді виникає порушення будови носових ходів та носослізних каналів. Саме через це уві сні може бути хропіння та сап. Наступний плюс в тому, що він дуже ніжний. Він дуже любить, щоб йому приділяли увагу, він дуже такий сімейний, він весь час ходить за нами хвостиком. Він кожного ранку приходить десь о 5-6 ранку, лягає отако на груди або на животик і просто лежить і мурчить. Він дуже любить ласку, він дуже любить, щоб з ним грались. Він завжди ходить хвостиком.
він
Навіть якщо йому щось там десь не подобається, якісь звуки, він все одно буде сидіти біля мене.
мене
Ніколи не лізить під ноги, не заважає, він просто хоче знаходитись поруч.
поруч.
Також саме в нашому випадку, не знаю, як в інших, чула багато історій, але наш котик, він дуже дружелюбний. Коли до нас приходять гості, він з радістю йде до них на ручки, не боїться, не шипить. До речі, він ні разу не шипів. Йому 9 місяців. З мінусів це ще те, що вони дуже линяють, але в принципі це кожна порода дуже линяє. Тому будьте готові до того, що потрібно буде їх вичісувати мінімум 3 рази в день, це точно, тому що дуже багато шерсті. З наступних плюсів це те, що ця порода дуже охайна, вони завжди себе вилизують. Наш Твікс постійно вмивається. І ще, до речі, коли він залишається сам вдома, то він взагалі не пакостить.
Основною проблемою шотландських котів це є їхня хвороба суглобів. Наприклад, при схрещуванні двох вислоухих кішок потомство може народитися з патологіями опорно-рухового апарату. Цю помилку можуть через незнання зробити недосвідчені заводчики шотландців. В мене він дуже м'який і поступливий, що цілком видно з першого погляду на їх милу і трохи мультяшну зовнішність. Він досить спокійний і врівноважений. Однак же у них є почуття власної гідності та незалежний характер, що іноді в деякій мірі може проявлятися. Господаря шотландці приймають ж з першого дня. Вони відразу стають вам відданими і також вірним другом. Вони настільки сильно прив'язуються до свого власника, що готові годинами перебувати в його товаристві. До речі, не знаю, але наш Твікс, він дуже любить бути на ручках. Я чула багато історій, що деякі коти цієї породи взагалі не люблять, щоб їх торкалися, але наш залюбки йде на ручки, він дуже любить, щоб його гладили і приділяли йому увагу. Вони будуть стежити за всіма вашими діями. І що важливо, ці котики через таку прихильність дуже важко переносять самотність, тому важливо приділяти їм якомога більше свого часу. Тому, коли ви приходите з роботи, обов'язково приділяйте їм увагу і грайтеся з ними. Якщо вам сподобалось це відео і хочеться більше дізнатися якихось фактів про цих котиків, або що купити для них, коли ви плануєте їх заводити, обов'язково напишіть це в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео!